Який сьогодні день? одинадцятого жовтня відзначаються такі події. Не забудь підписатись. Так. десятого жовтня було випущене останнє відео циклу «Який сьогодні день?». Опубліковано кожен день всього року. Відео про свята та події на кожен день розміщені у списках відтворення, запаковані по місяцям. Можна переглядати у будь-який зручний для вас час. Кожного місяця можна помітити, як змінювалось наповнення відео, з певного періоду додались історичні події. Також яскраво помітно змінювалась якість генерованих зображень. Та особливо помітно, як змінювався стиль та подача. Дякую, що переглядаєте. Відтепер планую викладати довші відео один раз на тиждень. На одну тему. Наразі плануються пізнавальні відео на історичні теми. Сподіваюсь, буде цікаво. Якщо є побажання та пропозиції для тем, пишіть в коментарях. До зустрічі у наступному відео. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Більше подій дивись у повному відео на каналі. До зустрічі!